Доброго ранку, малята! Вже прокинулись звірята, ручки вгору піднімайте, гарно ніжками стрибайте, посміхніться всім навколо. Зустрічайте день бадьоро! Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітав цікавий колір. Малята, як ви думаєте, який це колір? Правильно, червоний. Давайте разом повторимо. Червоний. А він прийшов до нас сьогодні не просто так.
Привіт, малята! Я червоний колір. Я люблю гратися та дуже полюбляю все червоне. Чи допоможете ви знайти мені предмети червоного кольору? Погляньте, малята, що тут лежить такого самого червоного кольору, як і я. Це предмет червоного кольору? Ні, не червоного, а зеленого. А це предмет червоного кольору? Так, червоного. А назвіть його. Правильно, червоний м'ячик. А це предмет червоного? Ні, він жовтого кольору. А це що за предмет? Правильно, це червона машинка. А це предмет червоного кольору? Так, теж червоного кольору. Давайте разом назвемо його. Червоне яблуко. Дякую вам, малята, за допомогу. А тепер я хочу розповісти вам свій улюблений віршик про червоний колір. Послухайте його. Як червоні намистини, круглі ягідки калини червоніють в зелен листі, бо калина у намисті. Малята, ви були уважні? Скажіть мені, будь ласка, що було червоного кольору у віршику? Калина. Молодці! А тепер, малята, я пропоную вам зробити чарівний малюнок червоного кольору. Для цього вам необхідно підготувати червону фарбу, білий або блакитний аркуш паперу. Шановні батьки, намалюйте на аркуші паперу зеленою фарбою кущик або виріжте з зеленого паперу кущ та наклейте на аркуш паперу. А тепер, малята, занурте пальчик у фарбу і зробіть червоні відбитки на кущику. Ваші відбитки перетворяться на ягідки.
Малята. Червоний колір дуже радіє. У нього тепер є предмети червоного кольору. Малята. А які предмети червоного кольору ми знайшли? Назвіть їх. Правильно, це червоний м'ячик, червона машинка та червоне яблучко. А що ви намалювали, малята? Правильно, червоні ягідки. Молодці, малята. До нових зустрічей!